Засідання комісії з питань здор- охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціальної політики. На засіданні комісії присутні два члени комісії із трьох, один відсутній за поважною причиною. Запрошені голова сільської е, селищної ради, секретар селищної ради та начальник відділу освіти Ковбасюк Лариса Анатоліївна. На порядок денний виноситься п'ять питань. Про створення групи продовженого дня в закладах е, загальної середньої освіти Славгородської селищної ради, про реорганізацію закладу дошкільної освіти Славгородської, е, Славгородський ясла садок номер один Сонечко Славгородської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області шляхом приєднання, про е, визначення та взяття на облік найпростішого укриття, про внесення змін е, до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року та про затвердження норм витрати палива для шкільних автобусів. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, Перше питання про створення е, групи продовженого дня в закладах загальної середньої освіти Славгородської селищної ради доповідає начальник відділу освіти.
Доброго дня, шановні колеги. Пропоную до вашої уваги проект, який ми виносимо на розгляд сесії, проект рішення про створення групи продовженого дня у закладах загальної середньої освіти Славгородської селищної ради з метою надання кваліфікованої допомоги учням у підготовці до уроків і виконанні домашніх завдань, враховуючи заяви батьків, подання директорів опорного закладу Славгородського ліцею та Шевченківського ліцею щодо створення даних груп, пропонуємо взяти до уваги і дати дозвіл на створення груп продовженого дня у Шевченківському і Славгородському ліцеях на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік.
Дякую. Хто за те, щоб е, хто за дане рішення?
Так.
Одноголосно переходимо до другого питання про ре- про реорганізацію закладу дошкільної освіти Славгородський ясла-садок номер один «Сонечко» шляхом приєднання. Доповідає начальник відділу освіти.
По даному питанню довожу до вашого відома, що дитячий садочок «Сонечко» колись мав у своєму контингенті двадцять вісім дітей. На даний момент вони подали відомості до, про мережу, там десять дітей зараз знаходиться, тобто скоротився контингент дітей. Це перша причина для реорганізації або злиття. Другою причиною, немаловажливою, є те, що в них відсутнє укриття. Коли відсутнє укриття, то заклад освіти працює дистанційно. Дистанційно даний заклад працює вже майже три роки, і у нас в нашій громаді відкривається саме в ес ем те Славгород відкривається дитячий садочок з першого жовтня яке зможе прийняти цих дітей. Там є укриття, там всі створені умови, і тому само собою виникає питання реорганізації і злиття цих двох закладів в один.
Дякую. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Переходимо до третього питання про визначення та взяття на облік найпростішого укриття. Доповідає начальник відділу освіти.
На, на даний момент е, у нас є ще один садочок, який е, не прац- працює дистанційно, але з першого жовтня плану- планує вийти на очне навчання. Причиною і можливість це дале, дало те, що в них є приміщення, яке можна пристосувати як найпростіше укриття. Е, Для того, щоб поставити його на облік е, до фонду споруд цивільного захисту на- і записати до книги реєстру цих споруд до книги селищної ради, прошу вас взяти до уваги і дати дозвіл на постановку даного приміщення, а саме приміщення е, це підвал по простонародному погріб е, дитячого садочка «Веселка» Гірківського. Там приміщення вже готують до прийому дітей, роблений акт, е, працівниками Д С Н С, які підтвердили і рекомендують його для використання як найпростіше укриття.
Хто за дане, хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Просимо поставити на облік.
Одноголосно. Переходимо до наступного рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять третього року номер шістсот шістдесят шість тридцять п'ять дріб вісім про затвердження батьківської плати за харчування на дві тисячі двадцять четвертий рік в закладах дошкільної та загальної середньої освіти Славгородської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти.
На, на розгляд е, до сесії ми пропонуємо внести зміни до попереднього рішення сесії про з- затвердження батьківської плати на харчування. А саме, встановити з вересня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року вартість харчування однієї дитини на день у закладах дошкільної освіти Славгородської селищної ради у розмірі п'ятдесят п'ять гривень. Це буде двохразове харчування. Раніше у нас було трьохразове харчування. Встановити фінансове в закладах дошкільної освіти за рахунок коштів бюджету від вартості харчування на день п'ятдесят відсотків у міській місцевості двадцять сім п'ятдесят, у шістдесят відсотків у сільській місцевості тридцять три гривні. Наступне. Встановити плану для Батьки, плату для батьків за перебування дітей в закладах дошкільної освіти, розташованих на території селищної ради, в розмірі від вартості харчування на день. Це для батьків. У міській місцевості п'ятдесят відсотків, це двадцять сім п'ятдесят, і у сільській місцевості сорок відсотків, це батьківська плата, двадцять дві гривні. Наступне. Встановити вартість безкоштовного гарячого харчування для учнів перших-четвертих класів закладів освіти та для учнів пільгових категорій у закладах загальної середньої освіти з першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року та до кінця, ну, першого вересня ми не встигаємо ж уже, значить, з першого жовтня тоді. З першого жовтня, вибачаюся, так, з першого жовтня і до е, кінця бюджетного року, тобто календарного, до кінця двадцять четвертого року, за рахунок коштів місцевого бюджету на рівні тридцять три гривні в день. Встановити пільги по сплаті батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Славгородської селищної ради в розмірі п'ятдесят відсотків для вихованців закладів дошкільної освіти з багатодітних родин. За рахунок коштів місцевого бюджету повністю звільняються від плати за харчування батьки та особи, що їх замінюють, наступних категорій дітей і учнів закладів загальної середньої освіти і дошкільної, загальної середньої – це перші четверті класи, а також загальної середньої та дошкільної освіти – це такі категорії: діти-сиріт, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами, діти з малозабезпечених сімей, діти, батьки, які перебувають, перебували та загинули, померли у зоні АТО за наявності відповідних оформлених документів, дітей батьків учасників бойових дій за наявності відповідно оформлених документів, дітей, один з батьків яких загинув, пропав безвісти, помер під час захисту незалежності та суверенітету України, дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей, які втратили годувальника, діти удови удівця, дітей ветеранів війни, і викласти дане рішення у новій редакції.
Дякую. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження норм витрат палива для шкільних автобусів доповідає начальник відділу освіти.
Пропонуємо до вашої уваги питання, яке ми хочемо підняти на, для розгляду на сесії, про затвердження норм витрат палива для шкільних автобусів. Так як у нас з'явився новий автобус у Славгородському опорному закладі і відбувся ремонт двигуна автобуса Шевченківського ліцею, нам треба переглянути норми витрати пального. Для цього є наказ на створення комісії. Спеціальна комісія визначить ці норми, складе акт, і ми тоді просимо сесію, попросимо сесію затвердити норми витрати пального для автобусів.
Дякую. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Одноголосно.
Черга денна е, вичерпана. Е, Засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціальної політики оголошується закритим.